Відеоогляд квартири, в якій майже не вимикають світло. Знаходиться за адресою Шамо двадцять дроб один. Тут у нас шафа для зберігання верхнього одягу та гачки. Далі пройдемо в кухню. Тут сучасний холодильник, дуже зручна столешниця на всю квар-, кухню. Є газ, тому навіть якщо іноді вимикають світло, ви можете продовжувати готувати без перешкод. Далі пройдемо в санузел. Дуже гарний ремонт в санузлі. Ванна. Тут є бойлер на п'ятдесят літрів. Вистачить помитися трьом людинам. А далі підемо в кімнату. Тут у нас шафи, диванчик, дуже приємний килимок. Є кондиціонер, влітку дуже актуально. І подивіться, який гарний балкончик. До метро Лівобережна десять хвилин пішки. Ось там, за тими будиночками вже метро.